Привіт-привіт. Панове, пряма трансляція. Romanbizemigrant з міста Перемишль. Фірму зареєстрував. От, сижу тут в кафешці. Подобається мені тут, я вже колись звідси знімав з середини. Що я хочу сказати? Була у мене пряма трансляція на каналі у Ютубі. Освітлення зовсім паршиве було, нічого не видно, і не можу зрозуміти чому, тому що зараз я от, е, знімаю для Фейсбука і нормально картинка, ну не ахті, звісно, трошки темнувато, але в принципі набагато краще. Значить, я пробував зробити трансляцію на Ютубі по е, карті сталого побиту, розповісти, поділитися е, інформацією про карту сталого побиту. Вийшло так, чесно кажучи, не дуже. От. Тому, що я хочу вас попросити, якщо вам це цікаво, от, якщо вас цікавить карта сталого побиту, громадянство в Польщі чи фірми в Польщі, то пишіть мені. Пишіть мені, бо мені е, важливо знати, цікава та інформація чи ні, потрібна вона вам, чи не потрібно те, що я роблю. От, щоб я лишній раз не напрягався і не, не перепрацьовувався, тому що от вже за останніх два тижні я постійно в бігах, постійно то в Польщі, то в Україні, і, чесно кажучи, не встигаю. От, а, а що ж, я ж, я ж не розповідав, що е, відбулася ще одна зділка хороша. Ми зробили об'єкт в Німеччині ще один. От, так що зараз дуже напружений графік, дуже багато всього відбувається. Тому, значить, кому цікаво, щось там я, щось там, в принципі, я і сказав по цій карті сталого побиту. Зайдіть на мій канал на Ютубі, подивіться. Ну, подивіться, <laughs> це сильно сказано, тому що там темно, нічого не видно, але принаймні щось почуєте для себе, можливо. Ось так. Ось такі справи. Значить, що вам це потрібно, відео назвав «Карта сталого побиту, фірма в Польщі». Задавайте питання, буду відповідати, знімати або ролики, або, якщо назбирається аудиторія, то Зробимо знову пряму трансляцію десь, бо постійно, постійно, постійно бігаю, постійно в русі. От, а пряма трансляція дуже хороша річ, дуже зручно. Переходжу там з місця на місце, раз, включив онлайн, на питання відповів. Було б непогано, якби ми, якби прямі трансляції виходили в мене частіше, але це можливо тільки при умові, якщо ви будете їх дивитися, якщо вам буде це цікаво. Такі справи. Romanbizemigrant, Перемишль, Польща. Чус.